Питання глибини посіву – це питання енергії у самому зерні і питання безпроблемності переходу від живлення зернинкою, яке відбувається до третього листочка, до живлення кореневищно-фотосинтезного, яке, ну, після третього листочка у нас стартує. Якщо ми висіваємо на невелику глибину, то цей перехід, він у нас іде з накладкою. Тобто у нас ще енергії зерна ще залишилося, а тут у нас вже підключилася енергія із корінців і фотосинтезу. Коли ж ми висіваємо глибоко, у нас вони от дотикаються. Енергія в зерні вже майже закінчилася, а у нас тут тільки починає наростати енергія із самого фотосинтезу рослини. Це перший мінус глибокого посіву. А другий мінус глибокого посіву, як на мене, важливіший, ми втрачаємо осіннє тепло.